Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні пропоную вам прогулятися до Аврори і подивитися, які ж все ж таки товари можна пригледіти, маючи в гаманці плюс-мінус 20 гривень. І розпочнемо огляд з продуктових товарів, а саме спеції хочу вам показати. В принципі, в Аврорі бюджетні ціни саме на спеції, різноманітні. Ось, до прикладу, я показую від торгової марки Еко. Чула, хороші відгуки були саме на приправи і до салату, і до спагетті, і до м'яса. Бюджетні ціни дійсно можна знайти до 20 гривень спеції і по відгукам хороші. Ось, до прикладу, до м'яса з ананасом була спеція, показувала від торгової марки Макмай. Бюджетні знахідки, можна придбати томатну пасту одноразово за 12 гривень, міцна гірчиця по суперціні 14 гривень, Макмай хороша за якістю. Ну, що стосується кави, ось далі показую вам, то тут, звісно, в межах 20 гривень це тільки одноразові стіки можна придбати на один раз. А от що стосується чаю, зараз вам покажу, то тут, в принципі, можна знайти бюджетні знахідки у пакетиках по 20 пакетиків до 20 гривень. Ось, до прикладу, за 17 гривень чорний чай був і трав'яний чай ромашка або чабрець можна знайти за 24 гривні. І далі відділ по, звісно, хрумчикам-бумчикам. Можна знайти теж бюджетні знахідки, щось взяти з собою до перекусу, якісь батончики, якісь вафельки. Ось, до прикладу, показую вам ось такий пончик за 17 гривень взяти з собою у сумочку і разом з чаєм похрумати. Печиво сендвіч за 7 гривень за штучку, теж, до речі, можна звернути увагу. І шоколадки. Не знаю, звісно, за якістю, бо я молочний шоколад не дуже полюбляю. Тут зазвичай молочний шоколад можна знайти. Батончик теж на знижках за 17 гривень, де навіть за 15, бачите, пробила. Можна знайти соломка дитяча за 7 гривень за штучку. Такий відділ хрумчиків, я кажу, бумчиків. Далі відділ товарів саме для кухні. Ось в цьому відділі я знайшла силіконові формочки, 3 штучки за 22 гривні. Ну і кольора можна обрати різноманітні за вашими вподобаннями. Далі в господарському відділі кришки можна знайти, які знадобляться завжди за 12 гривень. А ось такий девайс для приготування салатів за 22 гривні. Зараз перевіримо ціну. Так, 22 гривні за штучку.
І трубочки одноразові, соломка, вірніше, за 7 гривень, від, вірніше, 7 гривень. А тут ось бачите такі палички для суші за 22 гривні. Далі показую вам, за 9 гривень можна знайти зубочистки дерев'яні і навіть за 7 гривень є. За 24 гривні можна затискач для пакетів, 3 штучки у наборі придбати. Далі штопор знайшла за 12 гривень і, до речі, металевий. Так, овочева чистка, вона пластикова і за вартістю 22 гривні. Для кондитерів суперзнахідка за 19 гривень ложка для формування кульок. І ось такий девайс за 22 гривні зараз на знижках. Це для того, щоб дістати кісточку з вишні. Ножі по дуже хорошій ціні за 17 гривень. І ось, бачите, жовто-блакитні кольора знайшла в дуже хороші саме по заточці ніж був. По посуду, звісно, дуже складно знайти бюджетні варіанти до 20 гривень, але я все ж таки знайшла декілька склянок. Ось, до прикладу, така за 22 гривні і ось цю, що зараз показую, 15 гривень. Пластикова ось така чашка була за 9 гривень і підставка для ложки за 24 гривні. Чудова ціна була на лійки по 11 гривень за одну штучку. І мірний стаканчик знайшла за 12 гривень пластиковий. Чудова пропозиція була на пластикову креманку за 29 гривень. Виглядає доволі таки гарно. Ну і, звісно, контейнери можна обрати по бюджетній ціні, до прикладу, цей за 19 гривень і ось така мініатюрочка за 14 гривень округлої форми. Мій обід, який завжди представлений в Аврорі, був за 24 гривні. Далі переходимо у відділ там, де рушнички продають. Ось така серветочка за 17 гривень і ось такий бавовняний рушничок розміром 30 на 30 за 22 гривні. І знайшла запальничку за 27 гривень. А далі я перейшла у відділ там, де продають мильниці. І ось така мильниця за 19 гривень була пластикова, і футляр для зубної щітки, приємний колір за 19 гривень. Бюджетна ціна була на щітку для домогосподарства пластикова за 19 гривень. Губки для миття посуду за 24 гривні можна знайти. І ось, до прикладу, дві штучки в упаковці за 19 гривень. Взагалі в Аврорі дуже багато вибору саме губок для миття посуду до 30 гривень у наборах, звісно, для себе можна щось знайти, і різні торгові марки були представлені. Бачите, і не тільки губки для миття посуду, але й взагалі для прибирання.
І переходимо у відділ канцтоварів. Звісно, тут рай. Можна обрати все, що хочеш. На 20 гривень ти будеш почуватися мільйонером, можна навіть ручку обрати від 2 гривень. На свій гаманець бюджет можна обрати. І вологі серветки теж не виняток, завжди користуються попитом, можна обрати навіть від 9 гривень. А навіть можна обрати чехол для паспорту, ось бачите, від 9 гривень показувала, і ось ця позиція за 24 гривні. Куди ж без шкарпеток? Звичайно, у відділі шкарпеток можна знайти бюджетні знахідки до 20 навіть гривень, за 19 гривень ось побачила чоловічі шкарпетки і жіночі від 24 гривень.
Разом із МакКофі.
Шнурки, до речі, дуже гарної якості, за 19 гривень можна обрати за пару. Хочу вам сказати, що хороша якість, я собі теж купувала, мені до вподоби були. Так, стельки можна ще знайти за 19 гривень, теплі. І переходимо у відділ побутової хімії та косметики. Перше це станочки я побачила за 17 гривень, вірніше від 17 гривень за штучку. Зубна щітка дитяча за 19 гривень, можна обрати ось такі чудові варіанти. Навіть зубну пасту можна до 30 гривень обрати, ось за 24 гривні показувала. І одноразові шампуні в дорогу можна зручно брати від 9 гривень.
Офісу підтримки працює.
Блиск для губ дівчаткам був представлений від 19 гривень. Мило Дуру від 24 гривень і рідке мило можна було обрати за 19 гривень зараз. Акційна пропозиція діє навіть на фарбу, ось до 30 гривень можна обрати фарбу для волосся. І ще такі знахідки для дому – це ось такі антинакип, а також містер Кріт, всілякі відбілювачі, це все можна знайти до 30 гривень. І побачила, що є ось таке навіть мило за 9 гривень. Уявляєте, господарське мило рідке за 19 гривень 500 мл. І білизна за 15 гривень – це чудова знахідка, яка представлена в Аврорі. І якщо займаєтесь ремонтними роботами, ось такі різноманітні девайси можна обрати за 19 гривень. Суперклей за 19 гривень є. І далі хочу показати вам миючі засоби для посуду від 19 гривень. В Аврорі можна знайти бюджетні знахідки.
І на цьому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Як бачите, в межах 30 гривень можна в Аврорі обрати товари, починаючи від продуктів, закінчуючи товарами для дому. Якщо вам це відео сподобалось, поставте свою вподобайку, коментуйте, що сподобалося з цього відео. Ну і завжди є виняток з правил, як, до прикладу, оця підставка, яка в Аврорі була представлена за 799 гривень.